Велетні – міфологічні персонажі, істоти людської зовнішності, але котрі мають гігантський розмір і велику силу, фігурують у міфах, легендах та казках різних народів, а також у релігійній та художній літературі. До розвитку науки за останки велетнів часто приймали кістки викопних тварин. У міфології велетні становлять групу антропоморфних істот гігантського розміру, які відносяться до міфічного часу творіння. У пізніших переказах образ гігантських людиноподібних істот зазнає деяких змін. Риси перших істот втрачаються, і велетні, такі як давньогрецькі циклопи, виконують лише роль чудовиськ, котрих необхідно перемогти героям. Хоча іноді деякі велетні, наприклад титани в давньогрецькій міфології, є предками богів. У певний момент вони вступають зі своїми прабатьками в смертельну сутичку. Після перемоги божества встановлюють власний пантеон. В античній міфології велетням приписується створення ковальського ремесла, влаштування високих стін навколо міста з величезного каміння, так звані циклопічні споруди. Нерідко в міфах і легендах зустрічається мотив зіткнення велетня з людиною нормального зросту і сили, причому перемога залишається на боці звичайної людини. У Біблії Голіаф і Давид, у Гомера Поліфем та Одіссей. У багатьох, особливо ранніх фольклорних творах, усі велетні злі і не надто розумні. Їх нерідко наділяють рисами огрів, зокрема схильністю до людожерства. Велетні з подібним описом фігурують, наприклад, у казках «Джек і бобове стебло» та «Джек підкорювач велетнів». З іншого боку, суспільство велетнів у другій частині подорожі Гуллівера Джонатана Свіфта описується як цілком цивілізоване, а велетень у книзі Роальда Даля «Великий дружній велетень» навіть заводить дружбу з дитиною. У старозавітніх переказах згадуються рефаїми, найдавніші мешканці Ханаана, люди велетенського зросту і величезної фізичної сили. У християнських апокрифах описуються як діти земних жінок і упалих ангелів. Були підкорені спорідненими євреям народами, такими як амонітяни, а на час виходу з Єгипту їх практично не залишилося. Одним із рафаїмів був легендарний Голіаф, убитий молодим Давидом.
Іншим прикладом є цар Амореїв Ог, який називається в Біблії останнім з живих на момент оповіді рефаїмів. Ог разом зі своєю армією був убитий євреями під проводом Мойсея. За різними інтерпретаціями біблійних текстів, зріст Ога оцінювався в чотири метри або й більше через неоднозначність використання терміну лікоть. Згодом зниклі рафаїми стали асоціюватися з підземними мешканцями Шеолу, а в їхніх підземних судомах бачили причину землетрусів. Одні з найвідоміших міфічних велетнів – гіганти з давньогрецької міфології, описувалися як величезні людиноподібні істоти, незвичайної сили та дуже агресивні. Відомі насамперед як учасники епічної битви з олімпійськими богами. Поряд з іншими жахливими велетнями, циклопами та химерними гекатонхейрами, гіганти були нащадками Урана та Геї. Деякі зображення показують гігантів як гоплітів, що мають повністю людську форму тіла, а також відповідні обладунки та зброю. Поряд з іншими міфологічно більш давніми велетнями, титанами, гіганти уособлюють хтонічні сили природи. Загалом у різних джерелах налічувалося до ста п'ятдесяти імен гігантів. Всі вони були повалені олімпійськими богами, а знаменитий грецький герой Геракл допомагав богам у цій боротьбі. Велетні скандинавської міфології, йотуни чи турси, часто протиставляються богам, асам і ванам, хоча врешті вони виявляються переможені богами під проводом Одіна. Згідно з міфологічними переказами, йотуни жили задовго до появи інших істот і людей і населяли такі землі, як Йотенгейм. Нерідко згадуються у давньоскандинавських текстах, також фігурують у давньоанглійській поемі «Беовульф». Використання терміну еволюціонує таким чином, що образ йотунів стає все менш вражаючим і негативнішим у міру того, як християнство поширюється в Скандинавії. У пізнішому фольклорі деякі риси йотунів, такі як перетворення на камінь при денному світлі і проживання далеко від населених пунктів, приписується вже тролям. У слов'янській культурі та фольклорі велетень – міфоепічний персонаж, антропоморфна істота, що відрізняється від людини великим зростом і силою, часто пов'язані з рельєфом певної місцевості.
Слов'янські перекази про велетнів мають зв'язок із зміною міфологічного часу на історичний. Велетні можуть розглядатися як перші люди, первопредки, що брали участь в устрої світобудови. Загальнослов'янським сюжетом є загибель велетнів, у тому числі винищення їх Богом, або перетворення на звичайних людей за гординю та шкідливість. У тисяча дев'ятсот сорокових роках німецький антрополог Франц Вайденрейх після вивчення знахідок з Китаю та з острова Яви висунув гіпотезу про походження людини від гігантських приматів. На думку Вайденрейха, гігантопітек еволюціонував у мегантропа, а від мегантропа походять пітекантропи та пізніші гомініди. Але ця гіпотеза була відкинута іншими антропологами. В деяких сучасних авторів езотеричної літератури зустрічається ідея древньої раси велетнів, які володіли таємними знаннями. Ідея популярна у різних псевдонаукових творах та в масовій культурі, у тому числі відображена у телепередачах. Як докази наводяться фотографії скелетів величезних розмірів на тлі звичайних людей, свідчення очевидців, які нібито знаходили величезні кістки, котрі пізніше були втрачені, мегалітичні будівлі, Стоунхендж та інші. Стверджується, що звичайні люди, які мали лише примітивні технології, не могли їх спорудити. Літописи, щоденники середньовічних мандрівників, історії про знайдені в двадцятому столітті останки гігантопітеків і мегантропів. Стверджується, що гігантські скелети привласнили та приховали офіційні вчені. Звісно, що всі ці теорії змови не мають під собою обґрунтованих фактів чи доказів. Фотографії гігантських скелетів є результатом фотомонтажу, у ряді випадків навіть відомий їх автор. Нічим не підтверджені розповіді очевидців, як минулого, так і сьогодення, неспроможні вважатися доказами. Також уже давно описані та у більшості випадків експериментально перевірені технології, використані при створенні мегалітичних споруд давнини. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найвищою відомою особою у світі, про зріст якої є безперечні відомості, був американець Роберт Першинг Водлоу.
Його зріст становив два метри сімдесят чотири сантиметри, а вага двісті двадцять два кілограми. Через гігантський зріст мав проблеми із тактильним відчуттям у стопах, тому не виявив вчасно ураження стопи, яке почалося від звичайного натертя шкіри, що незабаром загноїлося і через це розвинувся сепсис, зараження крові, від чого чоловік і помер п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року. Із живих нині найвищим у світі вважається турецький фермер курдського походження Султан Кесен, що має висоту двісті п'ятдесят один сантиметр. Великий зріст Кесена обумовлений такими захворюваннями, як гігантизм та акромегалія, спричинених пухлиною, що впливає на залозу внутрішньої секреції – гіпофіз. Щоб мати змогу ходити, використовує милиці. Підсумовуючи, ми можемо зробити висновок, що велетні – це не більше як персонажі давніх легенд та міфів. В переказах багатьох культур зустрічаються люди гігантських розмірів, їх битви з богами та поступовий занепад. І, можливо, справді існувало якесь першоджерело, звідки по світу розійшлися ці історії. Але воно лишається лише міфом, навіки схованим під покровом часу.